Гістологічна будова тимуса. Усі лімфоїдні органи поділяються на центральні, в яких відбувається антиген-незалежне диференціювання лімфоцитів, тобто без контакту з антигенами, та периферичні, де відбувається антиген-залежне дозрівання лімфоцитів, тобто утворюються специфічні лімфоцити. До центральних органів відносяться червоний кістковий мозок та тимус, а до периферичних – лімфатичні вузли, селезінка, лімфоїдні фолікули. Отже, тимус – це центральний лімфоїдний орган. Тут відбувається антиген-незалежне диференціювання Т-лімфоцитів. Всі лімфоїдні органи, тимус є паренхімним органом, отже, складається із строми та паренхіми. Строму можна розділити на грубу та ніжну. Груба строма представлена сполучною тканиною. Це капсула, що вкриває орган ззовні. Від капсули всередину органа відходять сполучно-тканини перетинки, септи, що поділяють орган на часточки. Проте часточки є ложними, оскільки перетинки не проникають до самої середини тимусу та не розділяють його до кінця на часточки. В капсулі та септах розташовуються судини. Ніжна строма – це тривимірний каркас, схожий на спонж, який представлений епітеліоретикулоцитами у часточках тимусу. Цей спонж, тобто строма, просякнута лімфоцитами. Тобто ніжна строма часточки утворена епітеліоретикулоцитами. За походженням це клітини епітеліальні, а імітують ретикулярну тканину. Вони мають відростки, які створюють опору для паренхіми. Епітеліоретикулоцити походять з епітелію глоткового апарату і за будовою нагадують ретикулярні, тому назва епітеліоретикулоцити. У тимусі строма не ретикулярна тканина, тобто вид сполучної тканини, а саме епітеліальна. Це єдине місце в організмі, де епітелій формує тривимірний каркас. Епітеліоретикулоцити походять із епітелію глоткових кишень, тоді як ретикулярна сполучна тканина походить із мезенхіми. Частіше всього клітини паренхіми у часточці настільки щільно прилягають одна до одної, що утруднює візуалізацію епітеліоретикулоцитів. Проте ми можемо побачити серед базофільних тимоцитів ділянки, які є більш оксифільними. Там візуалізується ядро крупне, світлого забарвлення. Ці клітини і є епітеліоретикулоцитами.
Епітеліоретикулоцити бувають шести типів. Першого типу відділяють паренхіму тимуса від сполучної тканини, тобто часточку від капсули, перегородок, і також вони знаходяться у периваскулярному просторі. Тут наявні щільні контакти, вони виконують бар'єрну функцію і приймають участь у формуванні гемато-тимусного бар'єру. Другого типу експресують молекули головного комплексу гістосумісності першого та другого типу та приймають участь у позитивному відборі Т-лімфоцитів, розташовуються у кірковій речовині. Третього та четвертого типу створюють бар'єр між кірковою та мозковою речовиною, мають щільні контакти між собою, причому клітини четвертого типу розташовуються глибше у мозкову речовину, і їх відростки проникають між клітинами третього типу, стабілізуючи бар'єр. П'ятого типу приймають участь у негативній селекції Т-лімфоцитів, знаходяться у мозковій речовині. Шостого типу утворюють тільця Гасаля. Паренхіма тимусу представлена скупченням клітин – тимоцитів або Т-лімфоцитів. У даному випадку це є синонімами. Візуально на препараті видно, що часточка розділена на кіркову та мозкову речовину. Причому кіркова та мозкова речовина функціонально є незалежними. Вони мають різні функції, різне кровопостачання. Кіркова речовина формує зовнішню частину часточки. Тимоцити розташовані дуже щільно, через це часточка дуже інтенсивно забарвлена базофільно. У кірковій речовині містяться Т-лімфобласти, вони можуть бути великі, середні та малі. Далі містяться макрофаги, які оточують Т-лімфобласти, та епітеліоретикулярні клітини першого та другого типів. Мозкова речовина міститься всередині часточки. Лімфатичних клітин відносно небагато. Через меншу кількість лімфоцитів забарвлення мозкової речовини є менш інтенсивним порівняно із кірковою. Так, у кірковій речовині міститься приблизно 90% всіх лімфоцитів тимуса, а у мозковій – лише 10%. Мозкова речовина містить відносно невелику кількість малих та середніх Т-лімфоцитів, які знаходяться в оточенні епітеліоретикулоцитів 5 та 6 типів і макрофагів.
Через відсутність гемато-тимусного бар'єру зрілі Т-лімфоцити у мозковій речовині можуть виходити через стінку венул у кровотік. Також у мозковій речовині можна побачити тільця Гассаля або тимусні тільця. Це утворення овоїдної форми, які є оксифільно забарвленими і формують концентрично нашаровані структури. Тільця Гассаля – це діагностична ознака тимуса. Вони утворюються зароговілими клітинами епітеліоретикулоцитів шостого типу. Клітини тілець Гассаля мають форму напівмісяця та сполучаються десмосомами. Вони мають в цитоплазмі високий вміст кератину. Функція тілець Гассаля остаточно не з'ясована. Їм приписують фагоцитарну функцію, вони сприяють дозріванню тимоцитів, здатність синтезувати аутоантигени, синтезувати інтерлейкін 4 та інтерлейкін 7. Кількість тілець Гассаля збільшується з віком. На межі між кірковою та мозковою речовиною виділяють кірково-медулярну зону. Це є ворота тимуса, через які він сполучається із кровоносною та лімфатичною системою організму. На цій межі відбувається негативна селекція Т-лімфоцитів. А також тут розташовуються вени з високим ендотелієм. У кірковій речовині тимуса наявний гемато-тимусний бар'єр, функція якого заключається в тому, щоб не допустити антигени у середовище кіркової речовини. Гемато-тимусний бар'єр є важливим компонентом, який не дозволяє різним антигенам потрапляти у тимус та контактувати із незрілими Т-лімфоцитами. Окрім того, незрілий Т-лімфоцит також не повинен потрапити у кровоток, оскільки невідомо, як він себе поведе в організмі і чи не стане він аутоагресивним, тобто агресивним до своїх власних клітин. Структура гематотимусного бар'єру – це ендотелій, що вистіляє кровоносний капіляр, базальна мембрана цього ендотелію, периваскулярні макрофаги. Вони розташовуються у периваскулярному просторі, тобто просторі навколо кровоносного капіляра. Базальна мембрана епітеліоретикулоциту першого типу і епітеліоретикулоцит першого типу.
Тобто гемато-тимусний бар'єр – це додаткова оболонка навколо судини, яка представлена епітеліоретикулоцитами. Тобто епітеліоретикулоцити створюють додаткову капсулу, що не впускає антигени з крові та не випускає незрілі Т-лімфоцити. Якщо якісь антигени просачуються через ендотелій та його базальну мембрану, то макрофаги, які знаходяться у периваскулярному просторі, повинні їх знищити. Гемато-тимусний бар'єр у мозковій речовині відсутній, він наявний тільки в кірковій. Функція тимусу – це організація селекції Т-лімфоцитів, в процесі якої знищується до 98% Т-лімфоцитів. Отже, тимус забезпечує процес диференціювання та проліферації Т-лімфоцитів. Але тимус здатен і до синтезу та секреції гормонів, тому деякі дослідники відносять його до ендокринних залоз. Він може секретувати тимозин, тимопоетин та тимулін, які впливають на всі процеси, які відбуваються всередині тимусу, тобто на міграцію Т-лімфоцитів, на їхнє диференціювання, селекцію і так далі. Окрім того, тимус продукує інсуліноподібний фактор, який зменшує рівень цукру в крові, кальцитонінподібний фактор, який знижує рівень кальцію в крові, та фактори росту, який забезпечує ріст організму. Розглянемо детальніше, як відбувається дозрівання та селективний відбір Т-лімфоцитів. Мета цього відбору – знищити ті Т-лімфоцити, які будуть розпізнавати свої клітини як чужі, чи чужі клітини як свої. В результаті Т-лімфоцитами стануть імунокомпетентними. Дозрівання та селективний відбір Т-лімфоцитів проходить у три стадії. Перша стадія подвійно негативна. У тимус прибуває клітина-попередниця лімфопоезу, яка утворилась із гемопоетичної клітини у червоному кістковому мозку. Клітина-попередниця лімфопоезу прибуває у субкапсулярну зону. Клітина-попередниця лімфопоезу на цій стадії не містить на своїй поверхні рецептори CD4, тобто рецептор Т-хелперу, та CD8, тобто рецептор Т-кілера. Тому ця стадія називається подвійно негативна, тому що немає ані того рецептору, ані того. Клітини починають розмножуватися та спускаються у кіркову речовину. Наступає подвійно позитивна стадія.
На цій стадії у Т-лімфоцитів на поверхні з'являється і CD4 рецептор, тобто рецептор Т-хелпера, і CD8 рецептор, тобто рецептор Т-кілера. Тобто вони стають CD4+, CD8+, одночасно і кілери, і хелпери. Відбувається у кірковій речовині. Під час цієї стадії відбувається взаємодія із епітеліоретикулоцитами другого типу, які пропонують Т-лімфоцитам головний комплекс гістосумісності першого та другого типів, і визначається здатність Т-лімфоцитів розпізнавати головний комплекс гістосумісності. Це називається позитивна селекція. Якщо Т-лімфоцит контактує з головним комплексом гістосумісності та може його розпізнати, то він виживає. Тому і селекція називається позитивною. Якщо він не розпізнає, то Т-лімфоцит буде знищений шляхом апоптозу. Тобто позитивна селекція – це етап, на якому відбувається перевірка здатності Т-лімфоцита виконувати свою функцію. Якщо Т-лімфоцит не розпізнає головний комплекс гістосумісності, то він гине шляхом апоптозу. Якщо розпізнає, то він виживає. Гине більша частина Т-лімфоцитів, тому кіркова речовина темніша. Тут більше Т-лімфоцитів, які ще не пройшли відбір, а у мозкову речовину підуть тільки ті Т-лімфоцити, що пройшли позитивну селекцію, тому вона буде світліша і лімфоцитів в ній буде менше. Третя стадія – одиночно позитивна. Відбувається міграція Т-клітин у мозкову речовину. На цій стадії Т-клітини вже містять лише один рецептор – або CD4+, або CD8+, тобто вони вже стали або кілерами, або хелперами. Тому стадія називається одиночно позитивна, тому що один рецептор. Але важка доля Т-лімфоцитів ще не закінчилась. Вони знову тестують свої рецептори до власних антигенів, які їм презентують епітеліоретикулоцити п'ятого типу та дендритні клітини. Якщо Т-лімфоцити починають реагувати на власні антигени, то такі лімфоцити знищуються шляхом апоптозу, оскільки вони будуть знищувати клітини власного організму. Це називається негативна селекція. Тобто тут пропонуються антигени клітин серця, шлунку, легень тощо, для того, щоб подивитися, як вони на них будуть реагувати. Якщо Т-лімфоцит з цими рецепторами утворює міцні контакти та намагається воювати, то такі Т-лімфоцити не можуть випускатися у кровоносне русло, вони будуть знищувати власні клітини.
На своїй поверхні Т-лімфоцит має Т-клітинний рецептор. Він є унікальним для кожного Т-лімфоцита і генерується під час його розвитку. Це потрібно для того, щоб Т-лімфоцити могли реагувати на різноманітні антигени. Коли Т-лімфоцит підходить до будь-якої клітини, то він своїм Т-рецептором прощупує її антигени. Якщо його Т-рецептор міцно зв'яжеться з антигеном на поверхні клітини, то Т-лімфоцит запустить програму свого поділу та утворення великої кількості його клонів із ідентичним Т-рецептором. Це потрібно для боротьби із знайденим антигеном та клітинами, що його мають. І це гарний процес, коли він відбувається проти чужорідних клітин. А от коли Т-лімфоцит буде так реагувати на клітини власного організму та їх поверхневі білки, то це призведе до аутоімунних захворювань, тому такі Т-лімфоцити повинні бути знищені. Тобто у тимусі відбувається утворення величезної кількості Т-лімфоцитів із усіма можливими варіантами Т-рецепторів. Із цієї маси прибираються ті, що можуть реагувати на власні антигени. Отже, навчання Т-лімфоцитів полягає у експресії або делеції специфічних кластерів диференціювання, позначається як CD на поверхні клітини. Під час дозрівання Т-хелпери втрачають CD8+ рецептор, а зберігають CD4+. А Т-кілери навпаки, вони втрачають CD4+ рецептор, а зберігають CD8+ рецептор. Після проходження третьої стадії Т-лімфоцит, хелпер або кілер, мігрує до периферичних лімфоїдних органів, де буде проходити антиген-залежне диференціювання. Процес диференціювання Т-лімфоцитів у тимусі стимулюється інтерлейкіном 4, інтерлейкіном 7, колонієстимулюючими факторами, гамма-інтерфероном, які продукуються епітеліоретикулярними клітинами. Ембріональний розвиток тимуса. Тимус формується із третього глоткового кармана, а розвиток тимусу починається на п'ятому тижні ембріогенезу. Поступово тимус мігрує з ділянки глотки по напряму до грудної порожнини. Епітелій закладки тимуса формує сіткоподібне вростання в мезенхіму. На третьому місяці утворюються часточки, в складі яких помітна кіркова та мозкова речовина, а також тільця Гассаля.
Для тимуса характерна вікова інволюція, поступове заміщення паренхіми на жирову та пухку сполучну тканину та зменшення маси органа. Процес вікової інволюції регулюється пучковою зоною наднирників, гормонами глюкокортикоїдами. Взагалі активність тимуса залежить від двох гормонів. Перший – це мелатонін, він збільшує активність тимуса та стимулює секрецію ним гормонів. А другий – це глюкокортикоїди, вони навпаки пригнічують діяльність тимусу. Максимальний розмір тимуса у дитинстві. Після статевого дозрівання тимус починає зменшуватися у розмірі, тобто починається його інволюція. Як було вже зазначено, паренхіма замінюється жировою тканиною, а також збільшується кількість тілець Гасаля. Вікова інволюція тимуса є необхідною. У дитинстві тимус повинен бути великим і містити велику кількість розвиваючихся Т-лімфоцитів з їх неповторним Т-клітинним рецептором. Це пов'язано з тим, що на початку життя організм зустрічається з великою кількістю нових антигенів. Але чим старше стає організм, тим менше залишається тих антигенів, з яким організм ще не стикався, тобто не контактував. Тому відпадає необхідність у виробленні великої кількості Т-лімфоцитів з неповторним Т-клітинним рецептором. І тому великий тимус у більш старшому віці не потрібен. Якщо інволюція тимуса не відбувається, то такі люди мають різні гіперреактивні синдроми. Окрім вікової інволюції, у тимусі може ще відбуватися акцидентальна інволюція. Від англійської слова accident перекладається як нещасний випадок. Ця інволюція відбувається через підвищення рівня кортикостероїдів. Це буває внаслідок стресів, сильних інфекційних захворювань, хірургічних втручань тощо. Під впливом цих гормонів відбувається загибель всіх Т-лімфоцитів кіркової зони. Межа між кірковою та мозковою речовиною стирається, і часточка стає однорідною за своїм складом.